І далі ми говоримо про продовольчу безпеку. Торік Україна могла прогодувати чотириста мільйонів людей, якщо зважити її внесок до світового продовольчого ринку. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну порушило системи виробництва, переробки та постачання продовольства, зокрема на міжнародний ринок. У контексті наближення зими та ризику підриву посівного сезону озимих культур постає питання про створення запасу продовольства. Від цього залежить продовольча безпека не лише України, а й інших країн. Чи ми готові? Про це говоримо з гостем прямого ефіру. З нами на прямому зв'язку Олексій Дорошенко, голова Асоціації постачальників торговельних мереж. Пане Олексію, вітаємо вас в прямому ефірі. І почнемо, напевно, з такого загального запитання. Отже, чи буде ця зима ситою?
Доброго ранку і тихої всім суботи. Так, ми повністю забезпечені всім необхідним. Можу сказати про те, що ситуація з продовольством значно краще за ситуацію з енергонезалежністю. Тут ми забезпечені ще на початку року були як мінімум на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік. Плюс цей врожай, думаю, що ми ще на два роки можемо спати і їсти спокійно. Питання в тому, що, можливо, в нас не буде вистачати, знаєте, окремих культур, але це було, наприклад, навесні. Тоді багато хто говорив, а чи буде в нас а, взагалі черешня, чи буде в нас абрикос і все інше. А зараз з'ясувалося, що якраз за рахунок тих регіонів, які не можуть нам постачати в необхідній кількості, інші якраз бачачи це і забезпечили Україну повністю всім необхідним. Так що ситуація дуже добра з кількістю, а от з е, е, ціною це вже інше питання, тому що тут впливають інші процеси, вже інфляційні.
А що буде з ціною на цей борщовий набір традиційний, про який завжди говоримо?
Можу сказати, що з борщовим набором ситуація буде така ж, як з загальною інфляцією. Тобто, якщо на цей рік ми спочатку в державний бюджет закладали сім відсотків, потім інфляція, на жаль, за прогнозами зросла до двадцяти, а потім вже в серпні до тридцяти відсотків. Те, що зараз можна почути від керівництва Національного банку про те, що якщо тил не забезпечить армію, тобто не забезпечить податками всю а, державну структуру, тобто армію плюс пенсійний фонд, плюс всі необхідні соціальні виплати, в тому числі для вимушених переселенців, тому що наші закордонні партнери не дуже нам в цьому допомагають, хоча ситуація, наприклад, в липні та серпні все ж таки краща. Але в такому випадку необхідно буде друкувати все більше і більше коштів, інфляція буде посилюватися, можливо, вийдемо навіть за рамки тридцяти відсотків, і наскільки високо. І от якраз інф... борщовий набор буде йти за інфляцією. Тобто, можливо, це буде навіть більше тридцяти відсотків з серпня по грудень цього року.
Пане Олексію, після такого прогнозу, чи, е, чи ви не очікуєте, що українці зараз зможуть робити самостійні запаси за старими цінами і, ну, взагалі, чи доцільно їх робити?
Можу сказати про те, що цей серпень, як завжди, в нас був дефляційний, тобто місяцем, коли в нас ціна на овочі і на все інше падає. І тому так, зараз можна робити запаси, можливо, щось окремо можна буде ще побачити дешево в вересні, оскільки якраз фермери і малі, та, можливо, навіть великі господарства будуть розпродавати запаси для того, щоб не витрачатися на енергоресурси, які не зрозуміло за якою ціною будуть. Тому дійсно ці розпродажі будуть, щоб якраз ці запаси вже перемістилися від господарств, від фермерів до домогосподарств, до нашої з вами квартири та будинку. І тому так ці ще півтора місяці, можливо, ціна буде більш-менш нормально, доступно. Далі, на жаль, все буде дорожчати. І тут ми з вами розуміємо, що від нас, від країни далеко не все залежить.
А, Пане Олексію, от ви зга- ми багато говоримо про ціну, а чи буде ціна на продовольчі товари е, від, відмінною в п- залежності від регіону?
Так, це те, що нам, нам принесла, на жаль, з вами війна. Якщо раніше ми з вами говорили про середні ціни по країні, то різниця в цінах була незначна. Так, вона могла коливатися, наприклад, на те ж саме сало відсотків на тридцять, але по всьому іншому практично різниця була декілька відсотків. А на сьогоднішній день різниця може бути і двадцять відсотків в залежності від Львова до того ж самого Харкова. І причина тут на поверхні – це неможливо доставити, це те, що там, де вирощується, там дуже часто і споживається, і воно не перевозиться в інші регіони в достатній кількості, тому що іноді навіть не зрозуміло, а в якій кількості необхідно доставити в інший регіон, скільки там споживають, тому що система не тільки доставки, але й торгівлі також порушена.
Тобто зрозуміло, що виходить, пане Олексію, за вашою логікою, прохарчуватися, наїстися в західних регіонах буде цієї зими значно дешевше, ніж в східних. І, вочевидь, порушена логістика. Чи вдалося якимось чином логістичні ланцюги відбудувати все-таки?
Ну, по-перше, це не моя логіка, це логіка якраз товарних потоків, а по-друге, ні, оскільки як там, де вирощується, наприклад, щось, там воно і буде дешевше, а в західні регіони багато чого везуть. Так що той випадок, коли а, дійсно там, де є поля і там, де збирають, там нерідко ціна буде найнижчою, і от якраз до Західної України вона може лише тільки зростати в залежності від кількості кілометрів, яку необхідно провести для того, щоб доставити до того ж самого Львова або Ужгорода, або Рівного.
Пане Олексію, в одній, в одній зі своїх відповідей ви згадали, ну, точніше сказали, зауважили про те, що будемо відчувати дефіцит деяких культур. Що це за культури?
Я думаю, що це, знаєте, той випадок, коли нішові речі, які просто завжди були для асортименту. Щодо яблук, ми з вами завжди були повністю забезпечені, хоча іноді в нас було багато польських, але зараз імпорт з одного боку нам допомагає і допомагав навесні для того, щоб забезпечити дефіцитні якраз позиції, а з іншого він вирівнює ціну, тому що якщо іноді в нас підскакувала ціна суттєво, якраз імпорт нам допомагав. Зараз бачимо, що імпорту майже вже немає, ми себе навіть під час війни повністю забезпечили всім необхідним овочами, фруктами, ми забезпечили з вами всіми зерновими, навіть м'ясом майже повністю також себе забезпечимо. Так, так що якраз той випадок, коли ми стали з одного боку трошки імпортозалежними по окремих культурах, а по інших, навпаки, ми нарощуємо власне виробництво.
Пане Олексію, а закінчуючи тему імпорту, е, говорячи про імпорт, чи можемо ми стверджувати, що повністю російський імпорт зник в нас в цьому сегменті?
Але, але іноді це, на жаль, іноді з'являються фотографії якраз з російською продукцією, але частіше за все це промислова продукція, яка залишалася ще з минулих часів, але що, щодо поставок на сьогоднішній день з території Білорусі, з території Росії, їх не відбувається, тому що по більшості позицій їх немає ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Але, наприклад, так, іноді уряд відкривав а, такі невеличкі віконця дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого року для тих позицій, які були дефіцитними в країні, для того, щоб ціна просто суттєво не зростала. Але як тільки відбувалося насичення, ми одразу, наприклад, для того ж саме гречаної крупи закривали це віконце і знов а, вирощували її самостійно.
Пане Олексію, ви згадали також і Білорусь. До війни відкривалися такі кіоски з білоруською продукцією, їх було дуже багато по обласних центрах. Зокрема, наскільки великий відсоток цієї продукції був в Україні і вихід білорусів з нашого ринку зараз не змога сюди щось доставляти, наскільки вона болісна чи безболісна для нас?
А ця мода на білоруську продукцію була десь на початку дві тисячі десятого, там тягнулося до дві тисячі п'ятнадцятого, потім якраз фактично споживання білоруської продукції суттєво зменшилося, і переважно в тих кіосках, які називалися білоруська продукція, білоруська там молочна продукція, морозиво, там була вже українська практично повністю. Якщо потім прочитати, де вироблялося, з чого вироблялося, це вже була українська продукція.
Пане Олексію, ми можемо стверджувати, що цієї зими будуть продукти, які зникнуть повністю, і до зникнення яких треба бути готовим або шукати заміну, або просто прийняти це як факт.
Ні, однозначно ні, оскільки якщо чогось не буде вистачати українського, я ж згадав про імпорт, він на сьогоднішній день ще більш спростився, ніж був раніше, так що в даному випадку а, точно варто ні такого очікувати. А те, що я дійсно а, приємно був здивований, що коли зараз їдеш по а, українських полях, то бачиш, що там а, або в іншому місці зростають сховища, зерносховище, чого не було раніше, тобто просто посеред полей це з'являється, оскільки раніше, по-перше, важко було отримати дозвільні документи на це для будівництва. На сьогоднішній день Міністерство регіонального розвитку просто видає всім, хто бажає. Таким чином ми з вами розуміємо про те, що ми себе забезпечимо ще на декілька років вперед, якраз в першу чергу необхідним, тобто з всіми видами зернових. Так що ми з вами точно не залишимося без чогось необхідного. Питання в тому, що заробляєте на те, щоб були гроші купувати все, що ви хочете.
Пане Олексію, е, е, хотілося б вас запитати і вашу оцінку почути. На початку повномасштабного вторгнення влада, е, громадські активісти та громадські об'єднання закликали українців садити городи. От за вашими оцінками, наскільки українці відгукнулися на цей заклик і який відсоток українців сам себе може забезпечити цієї зими?
Так, навіть проєкт, який був «Сади перемоги», от чи ви не знаєте якісь наслідки його?
А наслідки завжди можна було побачити в динаміці. Ситуація якраз завжди за статистикою показувала, що кількість охочих вирощувати на городі, вона з кожним роком падала, і якраз доходи домогосподарств, вони з кожним роком скорочувалися. Цей рік точно не буде виключенням, тому що на собівартість будь-якої продукції, того ж самого бурячку, який ви будете збирати на городі, впливає можливість поїхати. А коли на сьогоднішній день поїздка до городу буде коштувати сто гривень, двісті гривень, чотириста гривень, вибачте, це просто іноді а, дуже дорого для тих, хто вирощує. Так що той випадок, коли це переважно будуть робити селяни, у яких є город під е, якраз будинком, а якраз містяни е, цього року, на жаль, не так вже активні за переміщенням, так що ми знов цього року побачимо кількість продукції, яка була вирощена на власних городах.
Пане Олексію, якщо все так райдужно і насправді є багато продовольства, скажіть, будь ласка, чи буде тоді і український експорт? Чи зможемо на цьому, чи зможе на цьому країна заробити?
В будь-якому випадку буде питання лише скільки ми з вами зможемо експортувати, тому що якраз західна грань-, західний кордон, польський, румунський, молдавський і всі інші, вони не можуть забезпечити ту кількість, яка є в Україні, навіть якщо ми будемо це робити постійно, кожен день протягом місяців. Тому, звісно, все буде залежати від портів. Бачимо, що поки що ця схема працює, і бачимо, що навіть голова ООН поїхав після зустрічі з президентом України саме до Одеси для того, щоб побачити, як працює наша інфраструктура з експорту продовольства, для того, щоб ми з вами забезпечили Ближній Схід та Африка, де дійсно вже є питання або проблеми з забезпеченням продовольством та взагалі з харчуванням. А для нас це в першу чергу гроші, які ми будемо з вами направляти на армію та на забезпечення соціально незахищених. І той випадок, коли поки що працює, що буде завтра, на жаль, не знаємо, але за рахунок якраз тих зерносховищ, про які сказав, які зараз зростають просто посеред полів, ми з вами бачимо, що ми зможемо більше все ж таки зберігати і це розтягувати експорт на довший час, що також для нас є великим плюсом.
Пане, пане Олексію, дуже вам дякуємо. Олексій Дорошенко, голова Асоціації постачальників України, був з нами на прямому зв'язку. Зрозуміло, що осінь і зима в нас буде дуже ситною. Питання єдине – це ціна.